На ньому навіть якби вигорів маркер від того, що він якби вже давно зберігається.
У 2014-му цей стяг до Вінниці привіз поранений у бою під Дебальцеве чоловік Марини Віталій. У шпиталі прапор розписали побратими. Відтоді він сімейна реліквія, а з березня – пам'ять про героя. Віталій загинув, захищаючи Миколаївщину від окупанта.
Для нашої родини це дуже багато чого означає, тому що чоловік віддав життя за Україну.
Прапор увійшов до унікальної експозиції, яку відкрили у краєзнавчому музеї. Їх десятки, і всі вони мають історію.
Ну, я з особливим трепетом і такою щемністю ставлюсь до прапорів, які нам надали родини загиблих героїв. Це прапор Максима Шимка, з яким він був на Майдані, а він був прапороносцем і належав до 4-ї сотні.
Поряд прапор Віктора Саванчука. 20-річний атовець-кулеметник загинув в бою за Луганщину.
Відбиваючи, прикриваючи відхід своїх хлопців, свого отряду, загинув від попадання 5 пуль під бронежилет з боку. Спасти не змогли, тільки напослідок сказав: хлопці, тримайтеся.
Синьо-жовте знамено, з яким героя провели в останню путь, батьки передали до експозиції. Натомість придбали новий. Його, як оберіг, відправлять тим, хто сьогодні, як і їхній синочок, продовжує боротись з рашистами за незалежність країни.
Це як послання тим хлопцям, котрі зараз стоять з оружієм на передку, боронять наш тил, щоб вони знали, що ми за них не забуваємо.
Знамена вже стали військовою святинею, говорить волонтерка Олена Верлан.
Коли допомагали нашим хлопцям, які зачищали територію Гостомеля, Бучі, Макарова, зранку о 6-й наші бойові машини їхали далі звільняти територію. Кожна із них їхала з прапором.
А ця сучасна хоругва побувала у бою. Опалений залишок прапора привезли з бою.
Це прапор з написом «Привіт, Вінниці» від 57-ї бригади.
Один з експонатів яскравим кольором кидається в очі. Розкішний рожевий, вишитий золотом та сріблом прапор Харківщини.
Його знайшли під уламками Харківської ОДА вінницькі волонтери, члени організації «Мольфар». Прапор не може так залишати під уламками. Його звідти вийняли і навіть не очікували, що це буде прапор Харківської області. Вони його дістали і привезли до Вінниці.
Найстаріший з представлених зберігають під склом вже кілька десятиліть. Національну святиню вінничанка пошила усього за одну ніч. Жовту частину вона виготовила із гардини, а синя – це шматок шовку.
Блакитно-жовтий прапор велетень власноруч пошила Лариса Корнієнко. У Вінниці він замайорів у 90-му році. Це свідчило про те, що в Україні назрівають зміни. А от найновіший прапор – сітка. Його сплели вінницькі волонтери, а переселенці з понад 10 міст України допомагали.
Кожен волонтер центру громадської організації «Вінсолар» вніс свою часточку душі, серця для того, кожен намагався вплести якусь частинку цього прапора.
Прапор сітка ще й фотозона для вінничан. На її фоні вінничани робитимуть світлини у день нашої перемоги над орками. Прапори ж житимуть у краєзнавчому музеї до 18 вересня.
Без гучних святкувань День прапора та День незалежності у Вінниці цього року пройдуть без звичних масових заходів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ба більше, заборона на скупчення людей триватиме до кінця літа. Вінничани до таких рішень ставляться з розумінням.
В країні війна, і ми не можемо знати, чого очікувати від агресора.
Це в першу чергу небезпека і для людей, тому потрібно не ігнорувати тривоги.
Святкування Дня прапора і Дня Незалежності в серці кожного з нас і події, які оточують нас, мені видається, набагато краще підкреслюють важливість всього того, аніж якби це була якась публічна акція чи публічні заходи.
Будемо празднувати тоді, коли закінчиться війна.
Пам'ятник на честь Небесної Сотні та героїв АТО перемістили зі скверу біля вежі на площу Тараса Шевченка. Композиція вже зайняла своє місце на символічній локації. Центр міста поруч із Свято-Преображенським кафедральним собором. Ця територія для вінничан є особливо чутливою і святою. Композицію поєднали в єдиний ансамбль. Площа простора, тут немає закладів із гамірною музикою, а пам'ятний знак Небесної Сотні та героїв АТО проглядається з різних її сторін. Перенесення монументів на нове місце вінничани сприйняли схвально.
Територія гарна. Музей, тут красиво, тут Шевченківське місце, це українське місце, це гарне місце. Гарно їх бачимо. Людям добре туди заходити, храм рядом. Так, вроді нічого, вроді хорошо. Основне не місце, де, а основне в серці. Подяка героям нашим.
Тут багато людей ходить, проїжджа частина, якби нам зразу в очі кидається, тому я думаю, це місце доречне.
Основне це тут, щоб люди це знали, щоб вони згадували. Я думаю, що тут достатньо гарне місце для цього. Наприклад, тут буде таке місце пам'яті, а там в центрі, де був парк Козіцького когда-то, а там буде місце якихось прогулянок, якихось таких більш світлих почуттів, менш трагічних.
Напередодні Дня Незалежності голова обласної ради В'ячеслав Соколовий зустрівся з прикордонниками Вінниччини. Подякував їм за самовідданість, вірність присязі та героїзм. Одним із перших саме українські прикордонники прийняли бій і продовжують захищати державний кордон. Вартові Вінниччини оберігають не лише нашу область, яка межує із невизнаним так званим Придністров'ям, але й несуть службу на територіях, де ведуться активні бойові дії.
Сьогодні ми тут для того, щоб поспілкуватись, подякували за службу перед день великого державного свята Дня Незалежності. Фактично і війна в Україні ведеться через те, що не зовсім подобається росіянам, Росії наша незалежність, але то не їхнє питання. Однозначно перемога буде за Україною і незалежність буде утверджена.
Автомати, набої до них та гранати на Вінниччині. Поліцейські зупинили автомобіль, в якому був цілий склад зі зброєю. О першій ночі під час комендантської години на одному з блокпостів правоохоронці вирішили перевірити підозрілий мікроавтобус. У 35-річного водія знайшли два автомати, 38 гранат та близько 5 тисяч набоїв. За незаконне поводження зі зброєю підозрюваному загрожує до 7 років за ґратами.
На Вінниччині чоловіка підозрюють у вбивстві немовляти. Поліція затримала 39-річного мешканця містечка Бар, який, ймовірно, причетний до загибелі двомісячної дитини. У злощасний день родина святкувала хрещення. Після застілля чоловік почув плач дитини і, щоб заспокоїти, взяв малечу на руки. Та через те, що хильнув зайвого, не встояв на ногах і впав з немовлям на підлогу. Дитина отримала множинні тілесні ушкодження та померла на місці.
Чого поліція тут знаходиться, знаєте?
Не знаю.
І чого затримані були, теж не знаєте?
Тоже не знаю.
Підозрюваного затримали. Йому загрожує довічне ув'язнення.
В Україні створюють систему екстреної допомоги населенню за єдиним номером 112. Наприклад, у випадку ДТП, щоб викликати рятувальників, поліцію і швидку допомогу, не потрібно буде дзвонити на 101, 102 та 103. Достатньо буде набрати єдиний номер 112. Така новація – одне з євроінтеграційних зобов'язань нашої держави в рамках угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Верховна Рада у першому читанні вже ухвалила відповідний законопроект. У МВС також зазначили, на лінію 112 зможуть звертатись і люди, які не володіють державною мовою.
Людина перебуває в стресі і кожна секунда є вкрай важливою. То впровадження служби екстреної допомоги дозволить спростити відповідний алгоритм. Людина, телефонуючи на єдиний номер 112, оператор може визначити місце знаходження цієї людини за геолокацією та відповідно вже спрямувати одночасно декілька служб, які потрібно: пожежників, рятувальників, службу медичної допомоги та інші служби.
Бізнес поступово оговтується. З розбомблених та тимчасово окупованих міст їдуть підприємці. Виробництво, фабрики та обладнання вивозять у відносно спокійні регіони.
Від релокації місто Вінниця отримало тільки іміджеві плюси, а от кошти фізично отримали ті, хто сьогодні найбільш потребують. Харківська область, Донецька область, Луганська, Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька, Київська область.
На Вінниччину переїхали 40 підприємств. Деякі вже працюють, інші шукають підходящі приміщення.
До 1.01.2023 року ми своїми зусиллями спрямували кошти на ті регіони, де ведуться активні бойові дії. Тільки з 1.01.2023 року ПДФО у розмірі 60% від загальної суми буде надходити в Вінницький міський бюджет.
Зазвичай разом з виробництвом переїжджають і працівники, та їх недостатньо, тож для повноцінної роботи набирають нових людей.
З рідного Донбасу пані Ніна виїхала в перші дні повномасштабної війни.
Там у меня было все. Там было две квартиры, сына квартира и моя. Нету ничего. Ничего. Черный дом наполовину разрушенный.
Новий дім її сім'я шукала цілий місяць і врешті зупинилися у Вінниці.
Когда мы сюда приехали, боже, это рай был по сравнению с тем, что мы вот скитались.
Гуртожиток, що їх прихистив, з перших днів вторгнення приймає тих, хто тікав від війни. Зараз тут мешкає майже 200 переселенців. Тож необхідним постало питання покращення умов проживання. Так ще 3 місяці тому виглядали вбиральні та душові в гуртожитку.
Раніше тут була, от у мене на секції, ну, тут на секції був душ, який в ньому завжди залишалася вода, завжди якісь проблеми, була завжди холодна вода, якщо вмиватися. Туалет то інші зовсім умови.
Нині завдяки благодійникам тут стався справжній апгрейд.
Дуже гарні умови на зараз.
Ремонт очень хороший, да, хороший. Да, мы довольны, очень довольны.
Замінити санвузли, душові та рукомийники допомогла благодійна організація МОМ. Загалом повністю оновили вбиральні на 5 поверхах гуртожитку. Комфорт відчують і студенти, які приїдуть сюди вже у вересні.
У нас 4 поверхи житлових, тобто, вважайте, 2 поверхи ми зараз готуємо активно до початку нового навчального року для того, щоб учні закладу могли проживати.
Та допомога МОМ лише ремонтом у цьому гуртожитку не обмежується.
Сьогодні це одна з діяльностей, що ми тут реалізуємо. Ми також надаємо непродовольчу допомогу та грошову підтримку.
Вже більш як 5 місяців благодійники МОМ підтримують Україну і обіцяють робити це надалі.
Ці всі місяці, ці всі дні, вони поруч з нами, вони допомагають і в облаштуванні, і в ремонтах, вони допомагають і обладнанням. Коли ми відчуваємо підтримку, Всієї світової спільноти. Ми розуміємо, що ми не одні, Україна не одна, нас підтримують і обов'язково перемога буде за нами.
Очень даже было страшно.
Галина Сергіївна навіть не думала, що у 80 доведеться тікати від війни. Коли росіяни обстріляли її рідний Краматорськ, вирішили їхати до Вінниці. Каже, досі плаче, коли чує повітряну тривогу.
Все утихали, дали лекарства, все. Ну, я испугалась вот этой ветреной тревоги войны.
З Луганська росіяни вигнали і 40-річну Анжелу Гавриш. Вона ніколи не забуде цю війну.
Над нами прям ракеты эти летали, все падало, у нас окна, все там и окна, и все, и стекла летели, все. И нас бегом ночью переправили на Белицкое.
Как оказались в Виннице?
А с Белицкого нас уже поездом с Покровска отправили на Винницу.
Переляканих, розгублених і важкохворих стареньких прийняли у пансіонаті похилого віку. Більше сотні людей із зони бойових дій просто ніде було жити.
Їх до нас доставили лікарі без кордонів, це міжнародна організація. Вони проводили евакуацію на тих територіях, де йдуть активні бойові дії. Це з Луганська, з Донецька у нас тут проживають люди.
Вони кидали усе і тікали від війни у більш спокійні регіони. Щоб почувались як вдома, в пансіонаті поселили у затишних просторих кімнатах.
Є кімнати на три кроваті, є на дві і є на одну кровать кімнати, на одну особу. От в такому, як ми зараз з вами знаходимося, це тут три особи може проживати відповідно до ДБМів будівельних. Це такі кроваті-трансформери, столики прикроватні. Тут є от холодильник, телевізор, ну всі зручності.
Холодильник, телевізор, кондиціонер та кнопка виклику медиків біля кожного ліжка.
Людина зможе собі викликати і лікаря, і молодшу медичну сестру, щоб їй допомогли.
В кожному блоці санвузол.
Для людей з інвалідністю вони всі зроблені тут зручності, ось такі поручні є, які люди на візочку можуть собі пересунутися і все тут зробити фізіологічну потребу. Також є тут кнопка, якщо комусь погано стане.
Через стрес їм важко адаптуватись, допомагають психологи.
І догляд, щоб він був такий наближений більш до домашнього.
Найближчим часом тут поселять ще майже сотню людей, яких росіяни вигнали з рідних міст та домівок.